Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати! Розпочався бюджетний процес. Бюджет є одним з ключових документів держави, адже це продовження філософії економічної політики уряду. Можна дуже багато говорити про видатки державного бюджету, який ми нарешті отримали. Але навіть неозброєним оком видно, і ми, я думаю, почуємо це сьогодні, що там є низка системних структурних недоліків. Наприклад, на енергомодернізацію, тобто на вирішення проблеми енергозалежності України, спрямовується нуль цілих вісім десятих мільярда гривень, а на субсидії, тобто на консервацію бідності і енергозалежності, які йдуть напряму ці кошти в кишені олігархам, йде п'ятдесят три мільярди гривень. Це не вирішення проблеми. Суттєво зменшена підтримка аграріїв. Абсолютно неприпустимим є відмінити спец-режим і натомість дати лише п'ять мільярдів на підтримку аграріїв, давати ті ж двадцять мільярдів на підтримку українського тваринництва, фермерів, на відродження села. Ми жодної копійки не бачимо на стимулювання експорту, за рахунок чого ми збираємося взагалі піднімати економіку, за рахунок чого тримати гривню. На цьому фоні сто одинадцять мільярдів гривень тільки відсотки по державному боргу. Ви вдумайтесь, сто одинадцять мільярдів гривень. Цього року це сто мільярдів. Це просто чорна діра, в яку уходять наші кошти налогоплатників податків. Я хочу наголосити вашу увагу, що ще важливішим є формування дохідної частини. Адже є дві філософії наповнення бюджету. Одна філософія, вона тимчасова, вона недолуга. Це наповнення бюджету за рахунок інфляції, за рахунок в тому числі кредитів ем ве еф. На жаль, ми дуже часто стикаємося саме з цим підходом. Другий фундаментальний довгостроковий підхід, який пропонує фракція Радикальної партії, це наповнення бюджету за рахунок інвестицій, виробництва та експорту. Це зміна економічної моделі країни. Можна скільки завгодно говорити про перерозподіл видатків між обороною, освітою, наукою, культурою, але якщо ми з вами не наповнимо бюджет, не створимо механізмів, які принесуть додаткові бюджетні надходження зсередини країни, щоб не вбивати бізнес, а за рахунок розвитку наповнити бюджет, то нічого не зміниться. Це є принципова позиція. Для того, щоб йти цим другим шляхом, ми з вами зобов'язані прийняти низку промислових законів. Це закони про експортно-кредитне агентство, про індустріальні парки, про заморозку податку на землю на два роки, щоб не вбити українських машинобудівників. Це зняття імпортного мита на металобрухт, це здешевлення деревообробного обладнання двадцять шість сімнадцять, двадцять шість вісімнадцять, це заборона приватизації «Турбоатому» і це реструктуризація заборгованості «Південмашу». Тому фракція Радикальної партії закликає наповнювати бюджет за рахунок розвитку економіки. Це є проукраїнська економічна політика, якої нам не вистачає двадцять п'ять років. Дякую.
Дякую вам.